Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо вас знайомити з тими ноутбуками, які були на сервісному центрі відновлені та знаходяться наразі в продажу. Зараз в нас буде дуже незвичайний гість, дуже було цікаво попрацювати з цим ноутбуком, розібратись, що це в нас взагалі за звір. Це в нас Asus ROG Flow, це серія саме Flow, цих специфічних ноутбуків. Це модель GZ301Z. Це найпотужніша модель, ну, можливо, є ще трошки потужніша за цю, але в будь-якому разі це топові, скажімо, конфігурації, які взагалі можуть зустрічатись в ноутбуках. Ну, а саме в цьому ноутбуці з такою відеокартою, ну, більше відеокарти, скоріш за все, не було. Так, одразу давайте щодо використання цієї моделі, що це в нас за модель. Зараз я це все буду демонструвати. Це в нас такий собі гібрид, тому що зараз він виглядає як ноутбук, але насправді ця клавіатура, яка до нього приєднується, її можна від'єднати. У вас в руках залишається щось таке схоже на планшет, тому що це в нас сенсорний екран, до речі, підвищеної роздільної здатності, контрастності, кількості кольорів. Зараз ми про це все поговоримо, я все це розповім. Але, скажімо, найбільша особливість цього ноутбука – це його конфігурація, тому що він зібраний на дуже потужному процесорі, це i9 12900, тобто це майже найсучасніше покоління 12 процесорів Intel, і це Core i9, тобто топовий процесор в лінійці Core. Відеокарта в цьому планшеті чи ноутбуці, як це правильно зараз називати, я вже навіть не знаю. Це 3050 Ti, тобто, ну, якщо б це була мова про звичайний ноутбук, скажімо, такий, як в більшості випадків в нас знаходяться в продажу, то я б сказав про те, що це відеокарта базового рівня. Проте, зважаючи на те, що це саме за пристрій, я дуже сумніваюся, що в цих ноутбуках будуть відеокарти більш потужні, ну саме вбудовані в саме цей, всередину цього пристрою. Бо серед нюансів, які є ще в цього ноутбука, в нього є такий ось, здається, XD специфічний роз'єм, до якого можуть приєднуватись зовнішні відеокарти. До речі, ці відеокарти є навіть 3080, ну і так далі. Тобто дуже потужні відеокарти, на яких навіть ігрові ноутбуки дуже рідко збираються. Тож до цього ноутбука є можливість через цей роз'єм доєднати відеокарту. Вона так і продається в окремим пристроєм саме з інтерфейсом, з цим інтерфейсом, який приєднується саме до цього ноутбука. Тож, що можна сказати, що це в нас дуже портативна версія ігрової машини, яка ну, спочатку вона, можна сказати, йде в базовій конфігурації, проте з дуже потужним процесором, але вона має можливість розширюватись, під'єднувати до неї інші відеокарти дуже потужні. До речі, там такий порт специфічний, що в цій відеокарті там буде ще й док-станція щодо розширення USB-портів, ну, тобто масштабування є дуже велике до цього ноутбука.
І для виконання будь-яких завдань, які потребують потужного процесора, цей ноутбук впорається взагалі без проблем будь-яких. Причому це він зробить навіть в режимі планшету, скажімо, ну навіть від батареї буде непогана потужність, проте є і блок живлення, зараз це ми знову ж таки будемо дивитись. Процесор i9 12900, ну, як на мене, для нього меж для того, щоб працювати з будь-якими програмами або навіть іграми, ну, щодо відповідно процесора, меж немає. Тож ось така специфічна машина підійде для тих, кому нужна потужність в дорозі, десь, щоб можна було використовувати її в будь-яких умовах, тому що, ну, реально в будь-яких умовах можна ним користуватись і займатися будь-якою діяльністю. Так, давайте будемо розглядати вже конфігурацію. Я буду дещо повторюватись, тому що багато чого я вже сказав. Детальні характеристики, як завжди, у нас за посиланням в описі до відео буде на сайті. Так, i9 12900, побачите, ну там це шалена кількість кешу, шалена кількість ядер, 14, якщо я не помиляюсь, тобто це дуже потужний процесор. RTX 3050 Ti, як я вже сказав, з можливістю під'єднання до додаткового роз'єму будь-якої іншої відеокарти, ну, які є відповідно в Asus в продажу під цей інтерфейс. Вбудована в процесор Iris RXE графіка відео, тобто відео у нас тут йде в цьому процесорі, хоча і процесор дуже потужний, проте відео вбудоване тут йде воно запозичене з саме автономних, дуже енергозберігаючих моделей, тому вона і потужна, і проте воно може зберігати батареї, якщо ви користуєтесь ноутбуком від саме батареї, якщо вам потрібна автономність, ну тобто є можливість і цю батарею зберігати. Так, далі диск, який тут в нас стоїть в цьому ноутбуці, це в нас 512 ГБ, PCI Express, NVMe, це в нас Western Digital SN 740. Бачимо, диск новий, 0 днів, 11 годин, 1,35 ТБ, 100% показники. Ну, тобто все в нас працює, як завжди, повинно працювати швидко. Так, батарея. Батарея в нас має всього лише 24 цикли зарядки, має 13% зносу. Ну, тобто можна так собі розуміти, що ноутбук загалом пропрацював десь приблизно, ну, до року, як на мене. Проблема, яка була з цьим ноутбуком, вона була невелика, дрібна, з невеличким елементом біля хабу. Тобто в ноутбука через це були проблеми з тим, що він іноді мог увімкнутися, а іноді треба було там, ну, до якийсь час його натискати, щоб він запустився. Була проблема з ланцюгами живлення RTC батареї. Ну, ці всі нюанси ми вміємо діагностувати і в інших ноутбуках, вміємо ремонтувати, тому проблема була усунута. На тестах ноутбук більше жодного разу не дав ніяких проблем, тобто повністю функціональна машина.
Продовжуємо. Так, тут у нас ще раз повторюється те, що в нас 12 покоління і в нас 16 ГБ оперативної пам'яті. Тут варто зауважити те, що пам'ять оперативна в цьому ноутбуці, вона знаходиться на материнській платі, тому що все ж таки пристрій з великою, скажімо, інтеграцією, тому все ж таки якихось роз'ємів для її збільшення не буде. Проте 16 ГБ це в нас комфортний для будь-якої роботи обсяг і, ну, якщо не розглядати дуже специфічну діяльність, яка вимагає там дуже великої кількості оперативної пам'яті, цей ноутбук буде працювати з будь-якими завданнями без проблем. Далі дивіться, яка це цікавий, який нюанс, як він виглядає, тут треба демонструвати. Ну, по-перше, як я сказав, що в нас тут є сенсорний екран. Все це працює. Далі, по портах давайте одразу. Тут у нас зараз підключений блок живлення для того, щоб його заряджати. Проте це в нас USB Type-C, Power Delivery, універсальний роз'єм. Тут в нас цей роз'єм XD, який в собі вміщує, бачимо, ще один порт USB Type-C є з цієї сторони. З цієї сторони в нас в ноутбуці є, бачимо, кнопка увімкнення. Це в нас, мабуть, буде регулювання гучності, так і є. Регулювання гучності, ну, для таких пристроїв це очікуваний регулятор. Далі в нас звичайний є один USB-порт 2.0.3.0, роз'єм для під'єднання навушників 3,5 дюйми. Ще, якщо ми тут придивимось, можемо побачити, що в верхній частині ноутбука є ось такі отвори для відведення гарячого повітря. Це, до речі, дуже цікаве рішення, тому що, ну, в такої потужності, яка знаходиться в цьому ноутбуці, буде обов'язкова проблема з великим тепловиділенням. Ну, тобто від нього нікуди не дінешся, потужні компоненти все ж вони виділяють тепло. Споживають енергію, виділяють тепло. Тож, ну, якось треба було це тепло відводити. І ось тут знаходяться ось ці отвори. Що цікаво, на десь приблизно ось такому обсязі, там в задній частині в нас всередині знаходиться радіатор. Цей радіатор із себе являє випарювальну камеру, тобто це випарювальна камера на рідкому металі. Якщо не помиляюсь, ну, це можна буде перевірити, бо, ну, ефективність роботи цієї системи охолодження все ж таки, ну, вона відчутно ефективна, ну, тобто висока. Тобто тут встановлений повноцінний радіатор у вигляді випарювальної камери з відведенням ось цими отворами гарячого повітря наверх. Ну, тобто тут буде працювати і конвекція, і встановлені два вентилятори. Тому, хоча ноутбук і маленький, через те, що в ньому велика потужність, тут по системі охолодження Asus відпрацював нормально для того, щоб Цей ноутбук працював нормально. Так, давайте зараз я спробую ще показати щодо клавіатури. Ну, по-перше, її можна ось так від'єднати. Бачите, вона тут вкладається вниз. І якщо вона тут кріпиться на магнітах, на дуже сильних магнітах, ось так можна її від'єднати. Ось у нас окремо буде ось така клавіатура. Це у нас і кришка, яка, до речі, закриває цей ноутбук. Ну, тут є ще така прокладинка. Ноутбук у нас в повній комплектації з коробкою заводською. Дивіться, всі ось ці нюанси є у нас. Так, ось знову ж таки ці всі коробки. Блок живлення оригінальний, який з цим ноутбуком має йти, 100 Вт, до речі, він за заводом. Тож, від'єднується ось ця нижня частина, ну, відповідно, вона перестає працювати, тільки працює в нас ось тоді ця верхня частина. Ще зараз від'єднаємо блок для того, щоб подивитись, розвернути її. Конструкція зроблена таким чином, бачите, що в нього є ось тут задня кришка. Ця задня кришка, вона також складається. Тобто її можна повністю скласти в те, щоб ноутбук став планшетом. Давайте зараз я спробую це зробити. Не дуже це зручно робити. Так, ось так він складається. Стає він, бачимо, планшетом. Є, бачимо, що таке яскраве підсвічування у нього в задній частині. Він сам, до речі, може перевертати зображення, в залежності від того, як ви будете його використовувати. Ну і знову ж таки, якщо треба його використовувати знову як ноутбук, є тут ось таке кріплення, за яке можна відкрити цю штуку. Знову ж таки, однією рукою це незручно робити. Зараз, хвилинку. Можна розкладати його. До речі, розкладати його можна на різні кути. Ось я дещо більший кут обрав, для того, щоб змінити кут. І під'єднання клавіатури відбувається цим магнітом дуже легко. Він сам під'єднується, є відповідний звук. Клавіатура починає працювати. Так, давайте що.
Давайте дані щодо відеокарти для тих, кого це буде цікавити. RTX 3050 Ti, 4 ГБ, як завжди, GDDR6 Hynix бачимо. 128-бітна шина буде в цієї відеокарти, це зрозуміло. Так, ну зараз без мережі він буде показувати в нас те, що йому не вистачає. Ось зараз у нас з'явилось живлення. Ну і давайте, мабуть, я вам продемонструю, що на навіть такому маленькому ноутбуці, який взагалі-то справляє враження планшету, ну він, по суті, і є. В нас за тим, як він виглядає, дуже потужним планшетом. Ну, мабуть, я не знаю, чи є такі планшети аналогічні з такою конфігурацією заліза. Ну, працювати буде він достатньо швидко, тому що є зв'язка між потужним процесором, між швидким диском на шині PCI Express, ну і ще й дискретною відеокартою. Хоча вона до завантаження, мабуть, відношення прямого не має, тож більше процесор, оперативна пам'ять та дуже швидкий диск. Тому, як бачите, все це відбувається досить швидко. Ось ми маємо завантажену вже робочу гру. Все працює, ну, як на мене, без будь-яких лагів, все дуже плавно. Давайте подивимося, що це в нас за налаштування. Налаштування в нас стоять high, тобто високі. Ну, можна поставити було б сюди і ультраналаштування. Давайте поставимо. Я впевнений, що воно буде працювати і так. Ну, проте, скажімо, оскільки різниці великої між high та ультра, ну, я гадаю, що не так буде помітно. Проте ультраналаштування вже можуть впливати на швидкість. Так, ну і давайте подивимось, що в нас тут цифри показують.
Для того, щоб зрозуміти ефективність взагалі роботи цього ноутбука. Так, дивіться, ось що в нас по частотах. Температура бачимо на відеочіпу зараз всього лише 62 градуси. Навіть зараз ми поставили ультраналаштування, проте все працює. 100% навантаження на GPU, 40 бачимо Вт. Давайте максимально подивимось. 40,5 Вт. Максимальна потужність по відеосистемі. Ну, не так багато, але ж для RTX 3050 Ti це нормальні загалом цифри. Давайте подивимося, що в нас процесор по собі робить. Ну, тут взагалі бачимо навантаження в всього лише 13-17 максимум Вт. Справляється він. При цьому бачимо, яка кількість ядер, тобто 14 ядер, P-Core та E-Core. При цьому температура 61 градус всього лише. І бачимо, що гра працює. Ну, до речі, не така вже й слабенька гра. Тобто на цьому ноутбуці можна розуміти, що можна без проблем гратись навіть в ігри. Так, і що в нас залишається по підсвічуванню? Ну, тут загалом не сказати, що багато налаштувань цього підсвічування. Вони звичайні. Є в нас, як завжди, звичайна в нас утиліта Armoury Crate. Ну і ось те, що і мали ми побачити, що тут є, можна сказати, вже стандартні режими: статичне дихання, стробування, цикл кольорів, райдуга. І мають вони, як завжди, двічі, три налаштування швидкості та 4, враховуючи повністю відключене підсвічування. 4 рівні. Тобто такі налаштування в нас також є. Ось, тобто, у підсумку, що маємо? Маємо дуже цікавий специфічний пристрій, який підійде для тих людей, ну, кому загалом то треба працювати з ноутбуком в дорозі. Але в дорозі треба цій людині працювати з ноутбуком таким, щоб він працював потужно, заряджатись від будь-яких, до речі, пристроїв, раз вже він тут від Power Delivery, тобто це, я гадаю, що можуть бути навіть і павербанки, а це може бути будь-які інші зарядні пристрої, які по USB Type-C можуть видати 100 Вт, або ж свій звичайний блок 100 ватний заряджання. Щодо, до речі, екрану, давайте, так, я забув. Екран у нас тут має 120 Гц частоти оновлення, тобто, ну, це нормальна частота оновлення навіть для того, щоб гратись в ігри. Має він у нас 1000 до 1 контраст, це багато, ну тут підвищено. Звичайні там в стандартних базових ноутбуках показники це 700-800.
І що цікаво, він має 100% кольорової палітри sRGB, тобто повністю перекриває всі ті кольори, які використовуються в системі, і 77 аж відсотків охоплення кольорової палітри Adobe. Це про те, що 100% охоплення sRGB починається десь приблизно з 64, здається, відсотків охоплення Adobe. І в більшості ноутбуків, де 95, 98, 100% sRGB, це саме ті 60% екрани від палітри Adobe. Цей має 77, тобто більше, і картинка на ньому дійсно виглядає краще. Роздільна здатність, до речі, якщо я не помиляюсь, на ньому тут має бути 2К. 1920 на 1200. Ні, тут вона йде дещо нестандартна. Тобто тут йде така, як Full HD, проте розширена, замість 1800 йде 1200. Ну, це в нас за рахунок іншого співвідношення сторін. 120 Гц бачимо. Ось, тобто для тієї людини, яка в дорозі, якій потрібна гарна картинка, це також треба враховувати, тобто зображення на цьому екрані буде дуже приємне, яскраве, автономність, потужність, ну, масштабування можливе, тому що через цей порт можна підключати навіть додаткову відеокарту. Людині, якій зручно працювати, наприклад, з планшетом, ну, якщо в дорозі, наприклад, треба приєднатись, ну, до інтернету мобільного, то подивитись, наприклад, якесь відео на Ютубі, буде все без проблем будь-яких працювати. Ну, навіть я б сказав, що це буде з запасом. А коли, скажімо, людина з таким ноутбуком приїжджає на якесь місце, де є якийсь стіл робочий, можна розкласти його, під'єднати клавіатуру, тобто перетворити на повноцінний ноутбук з клавіатурою, і вже працюючи від мережі, отримавши 100% потужності цього ноутбука, маючи такий потужний процесор, як тут встановлений, та таку відеокарту, можна працювати з будь-якими програмами, ну, також і, наприклад, сісти там, наприклад, в якості відпочинку в кінці робочого дня ще й погратись в якусь ігру без, ну, як на мене, навіть без обмеження можна гратись. Це буде просто питання налаштування, бо це будуть високі налаштування, в деяких випадках навіть ультра, ну а на середніх, я гадаю, тут буде працювати все, що завгодно. Тож, ось такий ноутбук в нас є зараз в продажу з сенсорним екраном, до речі. Asus ROG Flow GZ301Z, тобто в лінійці ROG Flow на процесорі Intel, це топова конфігурація i9, саме ось в такій конфігурації він буде топовий.
Дякую вам за перегляд. Сервісний центр. Якщо у вас будуть запитання, вибачте, то ви можете їх задати за цим номером в Телеграмі або в Viber, в месенджері. Посилання, як я сказав, буде на сайт, там буде всі детальна інформація, там буде вартість. Щодо гарантії, як завжди, в нас 6 місяців на всі ці ноутбуки, які в нас ви придбали. Навіть як по закінченню там буде індивідуальне відношення до обслуговування цих ноутбуків. Можна його придбати безпечно, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці, не в Києві, тому що в Києві ви можете приїхати до нас в офіс на Подол, побачити все, перевірити власноруч. А знаходитись в іншому місці, можна замовити його, передоплативши тільки доставку 300 гривень. Ноутбук накладеним платежем їде до вас на відділення в цій комплектації, повністю встановленою системою, всіми драйверами, активацією ліцензією. Все це можна перевірити в себе на місці в режимі максимальної потужності, впевнившись, що все працює, стати власником цього ноутбука в цій повній коробочній комплектації. Якщо будуть якісь додаткові запитання, як я сказав, тут за цим номером Viber, Telegram, ви можете їх задати. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.